Хто вирубав тисячі дерев у заповідних лісах та завдав державі багатомільйонні збитки? Як одеський військком перетворив лікарняний на відпочинок за кордоном? Та скільки армійського пального хотіли перепродати військові з Київщини? Та що з цього вийшло? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. На Херсонщині засуджено ще одного зрадника. Колишній начальник варти місцевої колонії після окупації добровільно погодився працювати на ворога. Він допомагав створювати псевдоколонію, де незаконно утримували та катували проукраїнських громадян. Чоловік п'ять місяців сумлінно виконував накази окупантів, а після звільнення Херсона намагався переховуватися в зоні бойових дій. Але уникнути відповідальності не вдалося. Його затримали, а суд визнав винним у колабораційній діяльності і призначив вісім років за ґратами. Будь-яка співпраця з ворогом – це зрада. І навіть якщо здається, що правосуддя далеко, воно обов'язково наздожене. Наступна позиція. Д Б Р викрило схему, в якій брали участь посадовці військово-лікарських комісій. На жаль, гроші для них стали важливішими за присягу та обов'язок. Все працювало як добре налагоджений бізнес. Членкиня В Л К у Харкові шукала охочих відкупитися від бойових завдань. А її колега, голова В Л К у Дніпропетровській області, узаконював цю оборудку офіційними документами. За хабар у кілька тисяч доларів військовослужбовець із бойової частини раптом ставав обмежено придатним і переводився до тилових підрозділів якомога далі від фронту. Сума залежала від гаманця клієнта – від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Їх затримали на гарячому. Жінку в Харкові під час отримання трьох тисяч доларів, а згодом голову В Л К. Під час обшуків знайшли понад двадцять тисяч доларів, підроблені печатки, документи та навіть наркотичні речовини. Обидвом повідомлено про підозру в хабарництві, їм загрожує до десяти років за ґратами. Навіть у часи війни є ті, хто ставить особисту вигоду вище за справедливість. Але такі схеми неминуче викриваються, а винні притягуються до відповідальності. Далі розповім вам про тих, хто намагався заробляти на майні армії в той час, коли інші ризикують життям на фронті. Схему організував начальник однієї зі служб забезпечення військової частини. Він залучив до оборудки ще двох своїх колег. Вони завищували норми витрат, списували пальне на генератори і транспорт, хоча насправді все це не відповідало дійсності. Надлишки палива незаконно збували за заниженими цінами. Щоб не викликати підозр, фігуранти почали діяти досить цинічно. Змінювали номерні знаки на вантажівках, перевдягали цивільних водіїв у військову форму, підробляли документи для проїзду через К П П. Д Б Р підтвердило збут майже тридцяти тонн дизельного пального. Усім причетним повідомлено про підозру. За привласнення військового майна в умовах воєнного стану суд може на п'ятнадцять років позбавити волі.
Найближчим часом пальне буде передано на потреби армії. Кожна тонна пального, кожна гривня з бюджету має працювати на оборону країни. І ті, хто намагається заробити на армії під час війни, відповідатимуть перед законом. Д Б Р завершило ще одне розслідування, в якому фігурує колишній одеський військком. Цього разу щодо підробки документів. За даними слідства, посадовець оформив собі статус пораненого захисника на підставі травми, яка взагалі не мала жодного стосунку до служби. Це дозволило йому незаконно отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень додаткових виплат і п'ять місяців лікувальної відпустки. Частину цього часу він провів за кордоном, відпочивав і купував нерухомість у Європейському Союзі. Екс-військком обвинувачується у кількох тяжких правопорушеннях – від використання підроблених документів до перешкоджання роботі Збройних сил. Йому загрожує до десяти років за ґратами. Раніше Д Б Р уже передавало до суду інші справи проти нього: незаконні статки на понад сто сорок два мільйона гривень, ухилення від служби, легалізація коштів, розкішна нерухомість в Іспанії і елітні авто, які вже передані в управління державі. Закон один для всіх. Д Б Р послідовно наводить лад у лісовій сфері. Кількість виявлених порушень свідчить про глибоку системність проблем, що починаються на рівні керівництва та спускаються вниз. Посадовці на місцях зловживають службовим становищем і завдають мільйонних збитків державі через відсутність або навіть потурання згори. Уявіть, на місці, де мали б зростати могутні ялини та буки, тепер пустка. Там, де мали б шуміти зелені легені Прикарпаття, залишилися лише пеньки. Д Б Р викрило схеми, через які знищили понад тринадцять тисяч дерев на площі майже двісті гектарів у нацпарку Гуцульщина. Держава втратила майже шістсот дев'яносто сім мільйонів гривень. В іншому випадку колишній директор Делятинського лісгоспу підписав чотири квитки на протиправну рубку дерев у двох лісництвах. Як результат, сімсот сімдесят п'ять знищених дерев і збитки на понад три мільйони гривень. Усім фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Ліс – це стратегічний ресурс України. Це наше повітря, наш клімат і майбутнє поколінь. І кожен, хто наживається на його знищенні, буде покараний. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.